Рада повідомити, запускається сезон в Чехії. Вже є перші відгуки, тут прикріплю. Е, Людина працює на е, заводі, де виготовляють пластмасові деталі. Дійсно задоволена, все подобається. Є місця, три місця є на понеділок. Якщо хтось хоче, може приїхати. Ставка сто двадцять, безкоштовне житло. Наступне, е, маємо класну пропозицію на упаковку косметики дитячого харчування. Ми бронюємо місця вже на дванадцяте число. Е, Також інформація. Мене люди запитують, якщо я ніде не перебувала, в мене чистий біометричний паспорт, чи заберете мене в Чехії? Так, заберемо. У нас повністю все безкоштовно. Ви, ми бронюємо вам квиточок. По приїзду вас зустрічають, забирають, заселяють, відвозять на відкриття візу. Віза буде відкриватися на рік. І потім два-три дні людина виходить на роботу. Робота йде, ставочка йде сто сімдесят корун за годину на упаковки косметики дитячого харчування і житло п'ять тисяч корун. А, робота по вісім-дванадцять годин, в залежності від кількості замовлень. А, дійсно, всього навчають, все показують, знання мови не потрібно. Тому, якщо вас зацікавила данішні пропозиції, тут залишаю номер Viber, пишіть на Viber або в приватні повідомлення, кожного проконсультуємо. Завтра в п'ятниця ми консультуємо і субота-неділя в нас вихідний. І буде вже до понеділка. Тому, якщо цікавить, звертайтеся, кожного проконсультуємо і допоможемо з роботою.